Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 7 класу Алгебра Мерзляк 2024 рік.
Номер 394. Виконайте множення. Починаємо. Переписали умову першого виразу. І нам треба помножити одночлен на двочлен. Поїхали. Пишемо. Спочатку треба 3х помножити на 4х в квадраті. Далі треба помножити плюс 3х на мінус х. Далі треба 3 помножити на 4. Це скільки буде? 12? Я пишу 12. А х помножити на х в квадраті буде х в кубі. Пишу х в кубі. Далі. 3 множимо на мінус 1. Там вже стоїть мінус 1, якого ми не бачимо. Це буде мінус 3, а х помножити на х буде х в квадраті. Все. Ми виконали множення. Далі, друге. Переписали умову. Нам треба помножити одночлен на тричлен. Показали стрілочками, як ми будемо виконувати множення. Поїхали. Пишу. Мінус 5а квадрат помножити на а квадрат. Далі треба буде мінус 5а квадрат помножити на мінус 6а. І наостанок треба буде помножити мінус 5а квадрат на мінус 3. І тепер треба обчислити оці добутки. Пишу. Перший добуток. Мінус 5 помножити на а в четвертої степені. Далі. Спочатку треба помножити числові коефіцієнти. Мінус 5 на мінус 6 – це вже плюс 30. А квадрат помножити на а – це буде а в кубі. Пишу а в третій степені. Далі. Мінус 5 помножити на мінус 3 – це буде плюс 15. І дописали а квадрат. Все, готово. Ми отримали многочлен.
В стандартному вигляді. У нас одночлени йдуть в порядку спадання степенів. Третє. Переписали умову. І нам треба тут помножити одночлен на тричлен. Запишемо 0,5b помножити на 8b квадрат. Далі. Плюс 0,5b помножити на мінус 10b. Далі. 0,5b помножити на 2. І нам залишилось тільки обчислити ці добутки. Спочатку будемо множити числові коефіцієнти. 0,5 помножити на 8 буде 4. Пишу 4. А потім b помножити на b – це буде b в третій степені. Далі. 0,5 помножити на мінус 10. Це буде скільки? Мінус 5. B помножити на b буде b квадрат. Далі. 0,5 помножити на 2. Це у нас 1. Але ми не пишемо 1b, ми пишемо просто плюс b. І ми отримали многочлен, записаний в стандартному вигляді, так як у нас одночлени йдуть у порядку спадання степенів. Далі, четверте. Переписали умову. Покажемо, як ми будемо множити одночлен на многочлен. І поїхали. Х в кубі помножити на х в п'ятої. Далі. Мінус х квадрат на х куб. Далі. Плюс, запишу так, 7х помножити на х куб. І далі мінус 1 помножити на х куб. Що нам залишилось? Обчислити добутки. Х в третій степені на х в п'ятої степені – це буде х у восьмої степені. Мінус х в другої степені на х в третій степені – це буде х в п'ятої степені. Далі плюс 7 А х на х в третій степені це буде х в четвертої. І одиничку оцю прибираю, бо ми ж не пишемо. Мінус х в третій степені. Перевірте, чи в стандартному вигляді у нас записано многочлен? Так. У нас йдуть показники степенів одночленів від більшого показника до найменшого. Все, п'яте. Наступне переписали умову. Показали стрілочками, як ми будемо множити наш одночлен на тричлен. І починаємо множити. Запишемо. Мінус 2c квадрат d в четвертої степені помножити на 4c в квадраті. Далі. Мінус 2c квадрат d в четвертої степені помножити на мінус c куб d. Далі. Мінус 2c квадрат d в четвертої степені помножити на 5d в четвертої степені. І будемо обчислювати оці добутки. Множимо спочатку числові коефіцієнти. Мінус 2 помножити на 4 – це буде мінус 8. Пишу мінус 8. Далі хочу помножити c квадрат на c квадрат. Це буде c в четвертої степені. І дописати треба d в четвертої. Супер, далі. Мінус 2 помножити, дивіться, на мінус 1. Там вже стоїть мінус 1. Це вже буде плюс 2. Потім множу c квадрат на c куб. Це буде c в п'ятої степені. І множу d в четвертої степені на d. Буде d в п'ятої степені. Далі. Також множимо числові коефіцієнти. Мінус 2 на 5. Це вже буде мінус 10. Потім просто переписала c квадрат. D в четвертої степені помножити на d в четвертої степені буде d в якої степені? У восьмої степені. І ми отримали многочлен. Але я хочу записати його в стандартному вигляді. Дивіться, давайте визначимо степінь одночлена, кожного одночлена, з яких складається наш многочлен. Степень першого одночлена, дивіться, 4 і 4, це буде одночлен восьмої степені.
Далі другий одночлен якої степені? Дивимось, 5,5 десятої, третій одночлен також десятої степені. Тому нам треба що зробити? Записати в порядку спадання степенів одночленів. Я запишу 2c в п'ятої d в п'ятої мінус 10c в квадраті d в восьмої степені і вже в кінець мінус 8c в четвертої d в четвертої. І тепер наш многочлен записан в стандартному вигляді, все красиво, всі довольні. І наостанок залишилось виконати шосте завдання. Треба помножити одночлен на многочлен. Показали, як ми множимо одночлен на тричлен стрілочками. І будемо зараз записувати усі наші дії. Поїхали. Пишу. Мінус 4 m квадрат n в восьмої степені помножити на 5 m куб n. Далі. Мінус 4 m квадрат n восьмої степені помножити на мінус 8m n квадрат. Далі. Мінус 4 m квадрат n восьмої степені помножити на мінус 2n в шостої степені. Все, зараз швиденько ці три добутки обчислимо і буде все супер. Множу числові коефіцієнти. Мінус 4 помножити на 5 – це буде мінус 20. Далі m в квадраті на m в кубі – це буде m в п'ятої степені. N в восьмої степені помножити на n, просто n в першої, це буде n в дев'ятої степені. Далі множимо знову числові коефіцієнти спочатку. Мінус 4 на мінус 8 – це вже плюс 32. Далі множу m в квадраті на m. Дивіться, це буде m в третьої степені. Та n в восьмій степені помножити на n в другої степені буде n в десятої степені. Далі множу числові коефіцієнти. Мінус 4 помножити на мінус 2 буде плюс 8. Потім m в квадраті просто переписала, бо вона у нас один раз зустрічається в цьому добутку. І треба помножити n в восьмої степені на n в шостої степені, це буде n в 14 степені.
І треба подивитись, чи записан у нас многочлен в стандартному вигляді. Дивимось. Наш многочлен складається із трьох одночленів, так? Степінь першого одночлена, дивіться, яка? 5 плюс 9 – 14, так? Окей, запам'ятали. Степінь другого одночлена яка? 13. А степінь третього одночлена? Якої степені одночлен? У 16. Отже, нам треба записати від найбільшої степені одночлена до найменшої. Отже, нам треба на початок ото записати 8m квадрат n в 14, а далі вже допишемо, як воно у нас було. Мінус 20m в п'ятої степені n в дев'ятої степені, плюс 32m в кубі n в десятої степені. І тепер все у нас красиво, у нас всі відповіді многочлени записані в стандартному вигляді. Все добре, кажемо, що все готово, завдання виконано, можна відпочивати.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!